Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитися, що за вашою спиною коїться. Так. А ви знаєте, це взагалі далеко від вас, це не просто за вашою спиною, це десь або в сусідній країні для когось, або сусіднє місто. Якийсь чоловік хоче зазирнути до вас, ну, там, як він може це зробити. Цікава якась ваша дорога. Що ви плануєте, де ви їздите, як ви пересуваєтесь, яким чином вирішуєте свої якісь питання, там, не будемо казати про проблеми. Цікавість до вашого життя і, знаєте, з найкращими почуттями. Це не хитрість якась, це, знаєте, коли людина, думаючи про вас, він посміхається. Отаке до вас відношення. Він якось, ну, очі як сяяти починають. Хоча намагається перед своїми знайомими робити вигляд, що він такий продуманий, що він такий хитрий, що до вас у нього там якісь такі цікаві відносини. Ні, насправді все набагато простіше. Це просто як не хоче визнавати, що він, ну, якось більшу частину свого життя він проживає, думаючи про вас. Хочеться бути аж занадто самостійним і якимсь таким, знаєте, який відволікається від думок про вас, хоча насправді кожного дня він багато часу думає саме про вас. Далі, що ще за вашою спиною коїться? Отут трошки інакша ситуація. Тут є, мені це виглядає як сусіди ваші, бо якась межа між вами є. Ну, от між вашою оселею і оселею тих людей, які про вас дуже багато говорять. І показаний мені чоловік, такий, що легко виходить на емоції, такий, в якого зараз не найкращий період життя, але, знаєте, Якось йому про вас розповідає і жінка, і чоловік. І вас дуже світлою фігурою малюють. Якесь виконання, яке ви вже в ногах топчете. Це не останніми днями, а це колись ви щось таке зробили, що воно безпосередньо торкається оцього чоловіка, який, так, знаєте, ну, дуже емоційний такий. І часто він емоційний саме, ну, от якось так, знаєте, ну, ніби з нічого. Якось вони говорять про те, що ви щось зробивши, надали якусь перемогу, от щось було складно, а ви цю ситуацію якось так переінакшили, і вона як перемогою вийшла. Я тут точніше не скажу, але я знаю, що ті, кого це торкається, ви розумієте, про що мова йде. Далі, що за вашою спиною? Чоловік показаний. Може, дійсно є борода, а може, ну, просто як небритість така, знаєте, не поголився, і воно там трошки відросло і виглядає мені як борода. Не обов'язково, що він дійсно ходить з бородою, може, просто не кожного дня голиться. Телефонна розмова з вами, він її вже планує. Він з якимсь чоловіком багато спілкування провів. І от тепер як повертається до спілкування з вами. Щось буде вам розповідати про людину. Далі. Далі, далі, далі. Планується побачення, чоловік його планує це побачення. Показано через два дні, у когось може і 2 тижні, а у когось це як 2 години і вийде на зв'язок з вами, і вже там буде у вас побачення.
Знаєте, тут показаний чоловік, який кожного разу він чогось дивується, яка ви вродлива. І поки вас нема поряд, він часто каже, як він вас любить. Коли ви поряд, він не може це промовити. Знаєте, як рот розкриває, а слова не вилітають з рота. Чомусь отак в нього. Як ніяковіє перед вами. Але нічого, це може бути, знаєте, от просто так. Зараз отак. Пройде час і буде трошки інакша ситуація. Це на перспективу малюється. Знаєте, як є бажання вам зізнатись в коханні, а от сміливості ще не вистачає. Нічого. Далі. Далі мені показана людина, яка планує з вами зустріч ділову, суто ділові якісь розмови будуть, і як виглядає таким чином, що колись був початок розмови, ви як поставили питання перед людиною. І от пройшов час, і людина вже знає, що вам відповісти. Планує з вами зустріч. Далі дивлюсь, що за вашою спиною коїться. Ой, пліткарство яке. Ой, десь у вас на роботі, десь там, де документи. Це може бути бухгалтерія, це може бути, ну, там, відділ кадрів може бути просто, от як, може, ви там десь працюєте, де просто ви з документами працюєте, і круг вас там всі люди так роблять, з документами працюють. Будуть обговорювати ваші якісь стосунки з чоловіком. Ну, а якщо слухає чоловік, то з жінкою якоюсь. Ви спілкуєтесь, ви знаєте один одного. Це не обов'язково, що стосунки, які особисті. Це може бути суто робочі стосунки, але якісь ревнощі все ж таки до цих стосунків є. Знаєте, коли, наприклад, от є людина, яка сама б хоч яка чи який, а мені і на чоловіка, і на жінку схоже. Давайте так, просто людина, яка хотіла б пряме спілкування з тією людиною, з якою ви вже, от знаєте, як вибудували якісь такі відносини більш близькі, ну, тобто ви вже там вітаєтесь, просто там привіт-привіт, ви вже можете там щось шуткувати, ви якось так, знаєте, раді один одного бачити. І от у людини це заздрість викликає. Це для когось з вас ще може бути така ситуація, коли ви ходите на роботу, а ваш чоловік чи ваша жінка дуже вас ревнує до того, з ким ви там спілкуєтесь на роботі. Хоча ви просто працюєте. Це робота, воно не виглядає якось по-інакшому, але все одно. А раптом ви там чогось не домовляєте. <laughs> Ну, так буває. Далі дивимось. Так, хтось прибіжить до вас скоро, якийсь чоловік, який буде посилатись на іншу людину, нібито, знаєте, от мені порадив до вас звернутись такий-то чи така-то. Ну, тобто на когось буде посилатись. Так, когось тут знайомити будуть з вами, як приведуть людину до, ну, для... У когось просто суто робоча якась ситуація, як, знаєте, от допоможи там щось владнати, а у когось це знайомство, от не просто знайомство, а просто от людина думає, що у вас можуть бути відносини, що ви якось підходите один одному, одне одному, як там правильно казати. Так, і ось тут планує якийсь чоловік свою жінку, свою кохану познайомити з кимсь там, ну, він спілкується з цим чоловіком. Це може бути і другом, може бути і родичем. Як познайомити, просто познайомити і крапка. Не показано саме для... Просто знайомство. Так, гарні новини, пошепки, скаже чоловік жінці по секрету. Угу. Це добре. Це приємно таке озвучувати. Щось тут трошки ображається чоловік на когось з вас, дівчата. Є питаннячко, яке йому щось воно складно дається. Він хотів би, щоб ви допомогли, але ви <laughs> не пропонуєте свою допомогу. І от саме через це він ображається на вас. Угу. Ну, так буває.
Він перезлиться, і воно все пройде <laughs> якось там само по собі. Ви навіть не помічаєте цього, ви якось так, ну ви дійсно, ви навіть не думаєте про те, що йому треба запропонувати якусь допомогу, бо суто ж чоловіча якась там його проблемка. Угу. Так, а ось тут інакша історія. 59 цифра. Це може бути рік народження для когось з вас, це може бути вік людини. Показаний мені чоловік, якого дуже міцно, дуже ретельно охороняє янгол. Це просто от езотерична якась тема, це хтось, як, ну, знаєте, як звертаєтесь, як молитесь, як весь час знаходитесь на зв'язку з вищими силами і просите за людину. І людина має той захист, і він дуже потужний, дуже міцний. 54, 57 цифри теж до цієї ситуації. І гроші в дім, гроші, які вполювали, нариболовили, <laughs> як то кажуть, ну, щось зробили дійсно. Ну, тут була ситуація, до якої ви дуже багато зусиль прикладали, тому ці гроші до вас і приходять. Вони такі, що передаються одній людині від іншої, і якась така ситуація, в якій заспокоюється пара, чоловік та жінка. Вони, ну, як подружжя, мені отак воно виглядає, як віддають. Вони віддають, як чоловік віддає ці гроші. А хтось їх отримує, звісно ж, ну куди ж вони дінуться. Ну, мені хочеться от на цьому і закрити філіжанку, от на тому, що люди так заспокоюються і більш впевнено себе почувають через цю ситуацію. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось в наступних відео. Я всім щиро дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі і просто, що ви в мене є на каналі. Всім пока!